Забарний і Сафонов. Історія, про яку ми говоримо вже давно, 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 і вона набуває нових фарб. Стало відомо, що Луїс Енріке отримав серйозну травму і найближчим часом не зможе бути на містку П С Ж. Здається, історія набуває нових, друзі, фарб. Як воно буде на ділі, побачимо. Але це, зокрема, одна із тих тем, про які ми будемо говорити в сьогоднішньому випуску, друзі. Тому заряджайте вподобаєчку і вперед до анонсу і новин. Купа цікавих коментів після матчу збірної. Та хто покинув розташування національної команди? Полісся підписало двох футболістів «Динамо», серед них Бущан. Бленуце сказав ось таке.
Україна переможе!
Шахтар готує чергове підсилення, Верес купує футболіста Галатасарая. Та що ж там в П С Ж відбувається? Почнемо ми, звісно, зі збірної України та найцікавіших коментів після матчу проти збірної Франції. Огляд на цей поєдинок, до речі, друзі, ось тут. Не звернув увагу на Олісе, думав, що наші опорні переберуть. Судаков відповів на слова журналістки, що трішки не добіг при першому голі. Опорники Бенфіки напружились. Ну, е, я думаю, і сам Георгій Судаков чудово розуміє, що Португалія то не Україна, матч проти Франції то не матч проти Мальти. Там добігати треба. Ми завжди так, коли, на жаль, пропускаємо, починаємо грати більш впевнено. Як програємо збірні Франції, то там гравці світового рівня, як програємо чехам чи мучимося з іншими, то всі навчилися грати в футбол. Щось десь не сходиться. Ребров на питання, хто, окрім Калюжного, може зіграти в опорній зоні. Подивіться склад, а потім задавайте питання. Сергій Станіславович, чим будете снідати? Подивіться в холодильник, а тоді ставте питання. Чим вам подобається Ані Лорак? А ви україномовні треки послухайте, а потім задавайте питання. Ну, до речі, реально питання. Соу-соу. Але найкрутіший та найгостріший комент був від Миколи Матвієнка. Матвієнко на прохання дати коментар трибуні не даю. Ну, вони обіжені, а кому даєш Терикону, в Укр так багато адекватних спортзмі. До речі, реально цікаво, чому пан Микола Матвієнко відмовився давати коментар нашій кореспонденції. Що не так? Щось, здається, не так з Віктором, друзі, Циганковим, який покинув розташування збірної. Стало відомо, що це сталося через його пошкодження. Циганков не зможе зіграти матч проти Азербайджану. Прикро за Віктора і за постійних травм Циганкову не вдається розкрити весь свій потенціал здоров'я та швидкого одужання. Амінь.
Друзі, продовжуємо слідкувати за всім найцікавішим з табору збірної. Ну і не забуваємо про нашу юшку, про збірну України Ю двадцять один, яка вчора перемогла Литву чотири нуль. Сильно, потужно та вау. Їдемо, друзі, до чемпіонату України. По-перше, трансфери Полісся. Вони орендували Брагару з правом викупу. Це, на мою думку, класне для них підписання. Хтось може пояснити, чого хоче Буткевич? Як Шевчук йому пояснює необхідність таких гравців в команді, яка на щось претендує? Як Шевчук йому пояснює, що Шаблій завів Полісся п'ять своїх гравців тільки за це трансферне вікно? І ще це не кінець. А ви не думали, що це Ротань захотів собі Брагару, бо він його добре знає по молодіжці? Брагару – це дуже хороша опція для Полісся. Вони перше намагались Мартинюка взяти, не вийшло. Зараз взяли Брагару, теж хороший варіант. Полісся заявило Георгія Бущана на У П Л. тридцятиоднорічний Георгій у поточному сезоні провів один матч за Аль-Шабаб, у якому пропустив чотири голи. Так плакав, так прощався і вже знову У П Л збирають динамівців. Хто далі? Ярмоленко, Циганков, Забарний? Бущан повернувся! А це непогано. Ну там за Аль-Шабаб по факту ніяких таких цікавих перформансів не було. Напевно, трішки грошей заробив, зараз повернувся. Ну і багато ми вже говоримо про те київське «Динамо». Давайте згадаємо ту от ситуацію навколо Бленуце. По-перше, його відповідь. Ось вона.
Дорогі українці і українки, я пишаюсь, що гратиму в Україні за великий клуб «Динамо Київ». Слава героям, слава Україні, Україна переможе!
По-друге, ось такий комент від «Динамо». Він величезний, направду, але ключове тут Бленуце підтвердив свою проукраїнську позицію та визнав колишні помилки. Угода щодо придбання Владислава Бленуце відбулася в останні хвилини трансферного вікна. По суті, клуб відверто каже про те, що тут не було ані скаутингу, ані аналізу, брали ледь не перше, що лежало на ринку. Топ оплески. Та скаже, що треба, але по факту його погляди не зміняться від цього. Ну і родзиночка. Моя помилка, що я репостив ці дописи, я не знав цих людей, для мене вони були ноунеймами. Це він про Соловйова і ті всі бригади, концерти і так далі. Забули ще запитати, чий Крим? Давайте будемо відвертими. Прокол. Максимальний прокол від київського «Динамо». Все. Ці всі вибачення, їх ніхто не схаває. Ну, точніше, мені здається, просто на них заб'ють болт, але їх ніхто не схаває. Своєю чергою, донецький «Шахтар» теж підсилюється. Стало відомо, що гірники ведуть перемовини щодо підписання сімнадцятирічного півзахисника Греміо Мекки. Про це повідомляє Фабріціо Романо. А як ви знаєте, повідомляє він зазвичай про те, що найпевніше відбудеться. Втім, Греміо навряд чи віддасть «Шахтарю» свого гравця, бо він хоче залишитись в команді, про це вже повідомляє портал Де Греміста. Це дуже сильний хлопець, по потенціалу він навіть сильніше Кевіна. Подивіться на різки, він типа Ештавіо з Челсі. «Шахтар» громить той бразильський ринок нині.
Громить турецький ринок своєю чергою рівненський Верес, який підписав вінгера Галатасарая Айдіна на три роки. Раніше він виступав також за Чорум, Сариєр та Болуспор. За попередні команди на різному рівні забив п'ятдесят м'ячів і виконав вісімнадцять асистів у ста сорока трьох офіційних матчах. Зламали систему? А що там у нього в Тіктоці? В першій команді Галатасарая він ніколи навіть не рахувався на те, що грав, як і не грав ніколи в турецькій суперлізі, тільки в нижчих дивізіонах. Так що ніякої сенсації, типовий трансфер з сьогоднішніх клубів У П Л. Але на папері то так гучно. Ну і гучно, звісно, в П С Ж. Луїс Енріке вибув з травмою ключиці, травмувався на велосипеді. П С Ж нині без головного тренера. Про це офіційно вже заявляє клуб. Так, Луїс Енріке лишається коучем, втім, на тренерський місток він десь вісім-дванадцять тижнів не повернеться. Бажаємо Луїсу Енріке здоров'я і, знаєте, це нагадує знову ж таки нову серію серіалу, про який я говорив, говорив та буду говорити. Прийшов Забарний, почалися ці всі історії, Забарний, Сафонов, ну навіть до приходу вони ще були, тепер тим більше. Тут тренер травмувався, і хто ж тепер буде регулювати їх стосунки і так далі. Коротше, серіал е, Санта Забара Саф... Сафонов розвивається семимильними кроками. А ми слідкуємо. А ви коменти пишіть, що думаєте? Як то вплине на щось в П С Ж? А у мене, друзі, на сьогодні все. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і папа, обов'язково почуємось.